Як тебе звати?
Лена.
А ти перший день в лагері чи вже скільки днів?
Ого! Я кожен день ходжу.
Кожен день ходиш в лагерь. І тобі нравится тут?
Да.
А що тобі саме більше нравится тут?
Все.
Все нравится в лагері, да?
Да. Це що тут є?
А що ти сьогодні от вивчила, поняла? Який у вас урок був?
Щоб не красти.
Тут дуже це цікаво гулять.
Прикольно. Прикольно. Тут все классные.
Інна! А то девушка Інна, ее зовут Інна. Інна — це наша вожатая.
Це наша вожата.
А це мої дівчатки. Наша команда називається
Шнурки!
Да.
«Наш девіз». Друг за другом мы так
Друг за друга мы горой, мой обычай наш крутой.
и мы
Мы просто класс, никогда не развяжешь нас.
никогда не развяжем. Це наш урочок.
І вам нравится лагерь?
Конечно!